Окрім великої чомги, до вас можуть потрапити пірникоза мала. Це наш найменший герой, буквально трохи більший за кулак, до двадцяти дев'яти сантиметрів і вагою до двохсот п'ятдесяти грамів. Як пізнати? Навесні в неї чорна голова та руда шия, а зараз взимку вона скромно бура із білим горлом. Дзьоб чорний, а ноги темно-зелені. Вона гніздиться по всій Україні, окрім гір. Любить прісні водойми з очеретом, але взимку, як зараз, виходить на морські узбережжя. Вона неймовірно хитра. Якщо її налякати, вона не злетить, а пірне і виставить з води тільки голову, як перископ субмарини. Це справжній мисливець, комахи, лічинки, дрібна рибка, молюски. В неволі їй потрібно забезпечити саме такий раціон. Та пірникоза чорношия середнього розміру до тридцяти чотирьох сантиметрів. Очі – це те, що ви запам'ятаєте назавжди. Вони карміново-червоні із жовтим кільцем, дуже ефектні. Взимку вони бурувато-чорні зверху і білі знизу. Видовжених вушок зараз немає, вони з'являються лише в березні. Це виключно рибоїдні птахи. Взимку їдять рибу та безхребетних. Летять вони переважно вночі, а вдень відпочивають на лиманах. Для всіх, хто зараз на узбережжі, ваша увага рятує життя. Побачили пірникозу на піску? Це сигнал тривоги. Ці птахи ніколи не виходять на берег добровільно. Якщо вона на суші, вона або хвора, або забруднена, або вкрай виснажена. Відразу огляньте пір'я. Якщо воно злипле, плямисте або виглядає мокрим, то не відштовхує воду, значить, птах забруднений олією.